Податкові категорії в системі Syrve. В блоці «Товари та склади» ви зможете знайти таку функцію, як податкові категорії. Є можливість додати нові або використати вже існуючі. Наприклад, наша податкова категорія акциз та ПДВ складає 26%. Після збереження всіх необхідних податкових категорій ми переходимо до їх налаштування в страви. В картці страви у блоці «Додаткова інформація» ПДВ обираємо необхідну категорію. Зберігаємо та закриваємо. Тепер ця податкова категорія буде підтягуватися після продажу цієї страви. Якщо ви хочете переглянути, на які страви та товари у вас вже призначені податкові категорії і які, вам необхідно обрати через праву кнопку в переліку всіх можливих функцій відображення податкових категорій. Тепер ми зможемо визначити, на які страви та товари було призначено яку категорію. Надалі ми можемо в звітності відфільтровувати по додатковому стовпчику, наприклад, ПДВ за чеками, бачити загальну суму за кожен обліковий день нарахувань податкової категорії акциз плюс ПДВ або всіх інших податкових категорій.